Добрий день, малята! Рада вас вітати! Подивіться, я вам в руках тримаю наш з вами зібраний букет. Ви пам'ятаєте, хто нам його подарував? Так, його нам подарувала осінь. А за що? За те, що ми були уважні і багато про неї знаємо. Так? Давайте ще раз пригадаємо. Скільки місяців у нашій осені? Молодці, три. Давайте їх назвемо. Всі згадали, як вони називаються? Перший вересень, другий жовтень і третій листопад. І він уже завершується майже, і скоро до нас прийде інша пора. Але зараз ще є в нас осінь. Діти, а ви пам'ятаєте, що останнього разу, коли ми виконували завдання осені, у неї ще залишився один листочок? Так, і вона обіцяла до нас завітати на наше заняття. Тому я дуже її чекаю. А ми з вами, поки що осінь не надійшла до нас, давайте ще пригадаємо, скільки. Добрий день, малята! Рада вас вітати! Подивіться, я вам в руках тримаю періодів є осінь. І як вони називаються? Так, перший – це рання осінь. І що відбувається, коли рання осінь? Все може таке, як влітку, але потрішечку починає змінювати свій колір на інший. А коли приходить наступна пора? Це як називається? Молодці, це золота осінь. І що в цей час відбувається? Що в цей час відбувається, малята? А в цей час все навкруги змінює свій колір. Все робиться золотаве, гарне, різнобарвне. Ось яка вона золота осінь. А зараз яка осінь? Який період її? Так, зараз уже пізня осінь. І всі ви знаєте, що вже листя майже опало, що не така вона яскрава, і йдуть дощики осінні. Але все одно ми нашу осінь, малята, дуже полюбляємо. А, так ось вона і йде вже до нас.
Добрий день, хлопчики і дівчатка! Доброго дня і вам! Сьогодні я завітала до вас З останнім листочком з мого букету. Адже ви пам'ятаєте, що на минулому занятті в мене він залишився лише один, і я його навмисно свій букет не оновляла, адже я його пообіцяла вам. А вам цікаво, яке ж завдання цього разу ми будемо виконувати?
Так ось, малята з нетерпінням чекали, яке ж останнє завдання буде від тебе. Бо ми дуже хочемо, щоб наш букет збільшився і ми отримали останній твій гарний кленовий листочок. Так, малята? Тож давайте будемо уважними. Що ж запропонує нам осінь? Що ми таке сьогодні будемо робити?
А завдання сьогодні у нас буде творче. І на згадку про квест, який ми проходили осінній на цьому тижні, у вас залишиться пам'ять. І ви щоразу, коли будете бачити свою поробку, будете згадувати, як проходили з нами цей осінній квест. А зараз запрошую вас до моєї осінньої майстерні.
Що ж, малята, вирушаємо в майстерню нашої осені.
Ну що ж, дітки, вітаю вас у своїй творчій майстерні. Сьогодні пропоную вам для того, щоб отримати останнього мого чарівного листочка, виготовити ось таке гарне осіннє дерево. Вам воно подобається? Я впевнена, що так, адже я сильно старалася, щоб воно вам сподобалося. І погляньте, які гарні різнокольорові листочки на цьому дереві. Звернули увагу? Так як я пишнобарвна і золота, то і листочки у мене бувають також різні. Зверніть увагу, і жовтий, і помаранчевий, і навіть ще зелений. А щоб наше деревце осіннє стояло, також ми зробимо ось таку підставочку, щоб воно не падало. Що ж нам сьогодні потрібно буде з вами для роботи? А для роботи потрібна гілочка. Це може бути гілочка або з кущика, або з деревця. Серветки, стека, пластикова дощечка та пластилін. В моєму випадку це жовтий, помаранчевий, багряний, коричневий та чорний. Для того, щоб наші листочки на нашому деревці були різнокольоровими. А ви можете взяти як різнокольорові, так і якийсь один колір, який у вас є. Ну що ж, приступимо для роботи. Але для початку пропоную розім'яти наші ручки, щоб наше деревце вийшло вдалим, яскравим та гарним. Ну що ж, підготували наші долоньки.
Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає. Кап-кап-кап, кап-кап-кап. Вітер листячко хапає. Хап-хап-хап, хап-хап-хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз. Ось, дітки, ми і розім'яли наші пальчики. А зараз давайте ж почнемо робити ось такого гарного деревця. Для початку я пропоную зробити листочки, а вже пізніше поставити наше деревце на підставочку. Давайте зробимо багато кульок, а потім уже покажу, як ці робити листочки. Ну що ж, підготували наші долоньки. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить. Як зробити кульку? Взяли стеку, відрізали гострим краєчком шматочок пластиліну. І ці шматочки знову порозрізали на малесенькі шматочечки, тому що листя на нашому деревцеві не буде великим. Я покажу зараз на жовтому кольору, як все будемо робити, і повторимо це з усіма кольорами, які у нас є. Ось я підготувала малесенькі шматочки. Тепер беремо кожен з оцих шматочків. Круговими рухами ось так на дощечці робимо кульку. Ось так. А тепер беремо наше деревце, нашу гілочку і приплюскуємо. Якщо бажаєте, можете зробити гостреньке, наче краплинка, щоб була наш листочок. Ось так. Зараз робимо кульки з усіх кольорів і будемо отак листочками прикрашати наше деревце. Як зробити кульку? Взяли стеку, відрізали гострим краєчком шматочок пластиліну. І ці шматочки знову порозрізали Ну що ж, погляньте, я підготувала уже кульки. І зараз ми будемо прикріплювати до гілочки. Ось беремо кульку і притискаємо. Ось так. Ми можемо брати одразу не один колір, а робити по черзі. Ось, наприклад, я перший зробила жовтого кольору, потім коричневого, а зараз взагалі помаранчевий колір. Тепер ось іще я жовті зробила кульки, і тепер будуть жовті листочки. Зверніть увагу, що кульки усі різні за розміром. Так само, як і на будь-якому дереві, листочки за формою всі одинакові, але мають різний розмір. Можуть бути як великі, так і маленькі. Ну що ж, погляньте, я підготувала уже кульки. І зараз ми будемо прикріплювати до гілочки. Ось беремо кульку. Ось, малята, я за кадром вже доробила наше деревце, так як я вам і показувала. Зараз я його обережно відкладу. І ось з чорного пластиліну, адже зараз уже травичка не росте, зелені немає, ми зробимо підставку основну, щоб наше деревце стояло гарно. Ми спочатку розімнемо пластилін, а потім можемо ось так між долоньками, коловими рухами зробити кульку. Або розкачуючи на дощечки, ось так коловими рухами. Робимо кульку із чорного пластиліну. Зараз беремо нашу кульку і трішки притискаємо до дощечки. І ще притискаємо. Ось так. І тепер всерединку ми вставляємо наше деревце, нашу гілочку. Ось так, погляньте. Ось таке деревце у нас з вами вийшло. Зараз листопад і осінь закінчується. Давайте з вами ось сюди трішки цих листочків, кульок, яких у мене залишилось, ось сюди ще додамо, і буде ніби листочки наші з дерева попадали. Ось так.
Ось таке деревце у нас з вами вийшло. Ну що ж, хлопчики і дівчатка, ось і закінчився наш осінній квест. Якщо ви виконаєте і останнє моє завдання, а я впевнена, що ви його виконаєте, і у вас вийдуть гарні осінні деревця. Тож я дарую свого останнього листочка свого чарівного букету. Ви на нього заслуговуєте. Будь ласка.
Дякуємо тобі, осінь. Нам було дуже цікаво грати у твій осінній квест.
Ну що ж, а зараз до побачення, хлопчики і дівчатка. Зустрінемось аж через рік.
До побачення, діти! Наше заняття закінчилося.